Отче щедрот і всякого милосердя, за почуття батьківського я хотіла б дітям своїм всякого достатку, благ земних, бажала б їм благословення від роси небесної і від землі, але нехай буде з ними свята воля Твоя. Влаштуй долю їх по Твоєму вподобанню, не позбав їх у житті насущного хліба, посилай їм усе необхідне в часі для придбання блаженної вічності. Змилуйся, коли вони згрішать перед Тобою. Не став у провину їм гріхів юності і невіддання їх, карай їх і милуй, направляючи на шлях, приємний Тобі, але не відкидай їх від лиця Твого. Приймай із благоволінням молитви їх, даруй їм успіх у всякому доброму ділі, не відверни лиця Твого від них у дні скорботи їх, та не знайдуть їх спокуси вище сил їх. Осяй їх Твоєю милістю, де ходить ангел Твій із ними, нехай він завжди з ними буде і береже дітей моїх від усякого нещастя і злого шляху. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, смиренну дочку Твою. Називайте ім'я ваше. Господи, у ласці своїй охороняй дітей моїх, називайте ім'я дітей своїх. Помилуй і спаси їх імені Твого ради. Господи, прости їм всі провини вільні і невільні, скоєні ними перед Тобою. Господи, настав дітей моїх на істинний шлях заповідей Твоїх і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі та зцілення тіла. Господи, благослови дітей моїх у будинку, біля будинку, у полі, роботі й у дорозі, і на кожному місці їхнього володіння.
Господи, збережи дітей моїх під покровом Твоїм святим, від кулі, що летить, ножа, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти дітей моїх від видимих і невидимих ворогів, від усяких бід, зол і нещасть. Господи, зціли дітей моїх від будь-яких хвороб, очисти від усякої скверни, вина, тютюну, наркотиків і полегши їхні душевні страждання і скорботи. Господи, даруй їм благодать Святого Духа на многії літа життя, здоров'я і здорового розуму. Господи, дай їм своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені, смиренній дочці Твоїй, батьківське благословення на дітей моїх, в наступаючі ранки, дні, вечори і ночі імені Твого ради, бо царство Твоє всесильне і всемогутнє. Амінь. О Пресвята Владичице Діво Богородице, спаси й сохрани під покровом Твоїм моїх чад імена, усіх юнаків, отроковиць і немовлят, хрещених і безіменних, які в утробі матері перебувають. Покрий їх ризою Твого материнства, збережи їх у страху Божому і в слухняності батькам, умоли Господа мого і Сина Твого, нехай дасть їм корисне для спасіння їх. Вручаю їх материнському нагляду Твоєму, бо Ти єси божественний покров дітям Твоїм. Матір Божа, веди мене в образ Твого небесного материнства. Вилікуй душевні й тілесні рани дітей моїх, імена, моїми гріхами нанесені. Вручаю дитину цілком Господові моєму, Ісусу Христу і Твоєму пречисто небесному заступництву. Амінь.
Всеблагий Отче Миколаю, великий і предивний чудотворче, ти своїми молитвами лікував усяку недугу й болість, ти своїм заступництвом визволяв від певної смерти, ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаю тебе, скорого потішителя тих, що є в горі й нуждах теперішнього життя. Поспіши й до мене зі своєю поміччю, захисти мене й усіх людей від вогню і води, від голоду й пошести, від тяжкої хвороби і несподіваної смерти. Хорони мене ціле моє життя, а особливо в страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічності. Захисти мене тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога і допоможи мені, щоб я сподобалася навіки в небі разом з Тобою прославляти й величати Боже милосердя. Амінь. О свята і преблаженна мучениця Христова Параскевіє, у Господі красо дівоча, мучеників похвало, чистоті образі, доблесті дзеркало, премудрих подиві, вірі християнської покрово, ідольського обману викривателько, Євангелія Божественної подробиці, заповідей Господні. Ти сподобалася прийти до пристановища спокою вічного і у чертезі нареченого Твого Христа Бога велично веселитися. Ти особливим вінцем дівоцтва та мучеництва прикрашена Господом. Молимо тобі, свята мучениця, будь нашою блаженною заступницею перед Христом Богом, турботою якого ти звеселяєшся. Моли Всемилостивого, який словом очі сліпим відкрив, щоб визволив дитину мою від хвороби тілесної та душевної. Господньою силою, милістю і благодаття розжени своїми молитвами святими до Бога морок темних гріхів наших.
Поспіши, о свята Параскевія, на поміч мені і дитині моїй, разом зі мною випросив Бога зцілення і відновлення душі і тіла, щоб за твоєю допомогою ми з пітьми вийшли у світлі сили віри істинної та діянь божественних. Амінь. Господи, Ісусе Христе, прошу Тебе, молю Тебе, молитвами пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, вислухай мої молитви, вислухай смиренну дочку Твою. Господи, у ласці Твоїй охороняй дітей моїх, помилуй і спаси їх імені Твого ради. Амінь. Молитвами батька, матері, захисти дітей моїх. Господи, прошу Тебе, молю Тебе, Господи, спаси і сохрани і дітей моїх, і онуків моїх, і мене. Амінь, амінь, амінь.